Вітаю, друзі! Сьогодні ми завітали на один з дуже цікавих об'єктів. Насправді це, мабуть, одна з найбільших шкіл у Львівському районі. Це Наварійський ліцей. І сьогодні ми поспілкуємось з директоркою цього ліцею, з пані Ольгою Володимирівною. Ольга Володимирівна, доброго дня!
Добрий день.
Дякую вам за запрошення. Ми раніше працювали з вами і допомогли вам у влаштуванні вентиляції. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало до цього? Можливо, були якісь проблеми ще, коли вентиляції не було, і який ефект від цього є станом на зараз?
У нас вентиляція була встановлена, відповідно, як здали школу в дві тисячі сімнадцятому році, вентиляція працювала. Але ця вентиляція була, функціонувала в гардеробах, в їдальні. Але в дві тисячі двадцять третьому році, коли вже була повномасштабне вторгнення, почалася війна, у нас виникла проблема з укриттям, у нас не було укриття. І ми, коли вже обладнали укриття, то очевидно, що в укритті, коли накопичувалася достатня кількість дітей, у нас п'ятсот тридцять дітей навчається, то в нас виникала проблема з тим, що при кількості, великій кількості дітей у укритті була потрібна вентиляція фактично для того, щоб повітря було очищене, щоб дітям було легко дихати, щоб вони могли перебувати тут певний час. І в двадцять третьому році було встановлено у нас в укритті вентиляція, вентиляційні ті, е, системи, і вони досі в нас функціонують.
Система, так, я пригадую.
Ми дуже задоволені. У нас тут, не дивлячись на те, що укриття знаходиться в цокольному приміщенні, тут завжди свіжо, чисто, сухо, і в нас не виникає жодних проблем з тим, якщо діти перебувають в укритті тривалий час.
Ну так, так як ви розповідали, що школа відкрилася в сімнадцятому році, на той час фактично вентиляція забезпечувалась в тих приміщеннях, де найнеобхідніше. Це гардероби, гарячі цехи, кухні і так далі.
Де найнеобхідніші гардероби? Так, кухня, так.
Але станом після тих новин, які сталися на двадцять третій рік, ми розуміємо, що виникла потреба.
На двадцять третій рік, так, ми вже, у нас виникла потреба у вентиляції додатковій.
Та. А знову ж таки, з тривалістю тих тривог тут діти можуть перебувати в великій кількості і тривалий період часу, це може бути і декілька годин.
Так, тривалий, так, так, так.
І ми знаємо, знаєте, що цокольні приміщення, вони завжди самі по собі десь трішки вологі, десь волога просочується, оскільки це...
Так. Накопичується волога, звичайно.
Та, але ми також розуміємо, що якщо тут буде сидіти одночасно п'ятдесят, сто, двісті дітей, а то й більше, то вони виділяють вуглекислий газ, і якщо на початку це ще нормально, то протягом якогось певного перебування, то фактично це також сприяє для того, що вентиляція мусить бути.
Обов'язково вентиляція мусить бути і, власне, в нас ця вентиляція працює дуже справно. Ми дуже задоволені, тому що Е, Ще раз повторюся, що не дивлячись на те, що ми тут, власне, в, ці, в цьому приміщенні у нас розміщується е, близько триста дітей, у другому приміщенні ми маємо е, двісті, то нема, невідчутно, ми тривалий час тут є і невідчутно, що тут бракує повітря.
Але бачите, я дивлюся, що у вас навіть ці укриття, вони мають таке певне функціональне призначення. І зараз ми знаходимося в такому кабінеті достатньо цікавому, який стосується, мабуть, якоїсь військової підготовки, надання медичної допомоги. Нам трішки ще розкажіть, які тут відбуваються.
Це, власне, це є клас захисту України, є такий предмет, який введений у число обов'язкових предметів, захист України, і тут працюють в основному старшокласники. Це є дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Клас обладнаний за, я би сказала, за е, сучасний клас. Тут є комп'ютери, ми маємо дрони. Діти мають можливість займатися е, з вчителем, е, власне, пробувати е, дрони у роботі. Маємо все необхідне обладнання тут. У нас навіть хімічний захист, бачите, у нас передбачений такий для навчання діток. Ну і є обладнаний куток медицини, де проводяться е, навчання, е, проводяться навчання з тактичної медицини і взагалом про надань, по наданню необхідної допомоги та медичної першої допомоги. У нас є, функціонує у школі військово-патріотичний гурток «Джура». Ми можемо навіть похвалитися своїми успіхами. Ми цього року зайняли друге місце в області. Це дуже гарний результат. Пишаємося цим результатом. Ну і, власне, тут діти проходять навчання, підготовку, військову підготовку.
Так, це, це дуже пізнавально для дітей і, і дуже корисно.
Так. Так.
Ми вам, звісно, що дякуємо з свого боку, що ви продукуєте таку нішу для дітей, що вони фактично таким займаються.
Ну, так воно якось у нас, бачите, є тут о, добре.
Так. В цьому приміщенні ми встановлювали моделі Prana двісті C. Це найбільш продуктивна модель в лінійці наших побутових рекуператорів. Адже вже разом з тим, що було сказано, хотів би додати, що підбір будь-якої вентиляційної системи залежить від багатьох факторів: призначення приміщення, кількість людей, які тут будуть одночасно знаходитись, його об'єм. Тому це все необхідно враховувати, і цей підбір вентиляції насправді дуже важливим, щоб насамперед зробити вірно, все правильно і ця вентиляція дала ефект. Уявімо собі, що в будь-якому навчальному закладі є безліч цікавих діток, яким просто кортить завжди поклацати на пульті. З допомогою нашого мобільного додатку Prana Online два крапка нуль ви зможете дистанційно керувати декількома рекуператорами одночасно. Ольга Володимирівна, ми от якраз при вході до школи бачили встановлення декількох штук рекуператорів. Скажіть, будь ласка, на скільки приміщень вони працюють і яка загальна кількість їх тут?
Е, ну, загальна кількість рекуператорів дванадцять.
Е, Тут є чотири приміщення, їх є достатньо для того, щоб тут вони працювали, розмістили, так, щоб ми розмістили ту загальну кількість дітей.
Розмістити ту всю кількість дітей, так. Ну що ж, Ольга Володимирівна, ми вам дякуємо за ваш приділений час. Нам було справді приємно вам допомогти в той момент, коли вам була потрібна вентиляція, і ми будемо раді вам допомогти в подальшому, якщо ви будете до нас звертатися.
Ну і я, відповідно, дякую вам щиро від всього педагогічного колективу, від батьківської спільноти, від учнівської спільноти за те, що ви нам так гарно допомогли, посприяли в тому, щоб нашим дітям було комфортно навіть у такі незвичні хвилини, як перебування під час тривоги, так в непростий час.
Ну що ж, друзі, як ми бачимо, у нас сьогодні вийшло дуже цікаве та пізнавальне відео. І якщо ж у вас схожий тип приміщень або будь-який інший і вам потрібна вентиляція, звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми обов'язково проаналізуємо ваш тип приміщення та підберемо найкращий варіант вентиляції саме для вас. До зустрічі у нових відео!